Леді Джессіка, мати, яка занадто крута для простої мами. На перший погляд витончена благородна пані, насправді жорсткий спецагент Бене Гесерит, яка може змусити тебе вийти у вікно лише тоном голосу. Вона мала народити дівчинку, бо так вирішив орден, але така і народила Пола Атрейдеса.
Nie.
Одним цим поставила на вуха кількасотлітній генетичний план суперчарівниць. А ще, коли все пішло під три піщаних хробаки, вона не просто вижила в пустелі, вона приручила її, стала духовною лідеркою для фріменок, навчила їх не лише голосу, а й того, як виживати в світі, де кожна емоція – це слабкість. Але найстрашніше не її бойові навички і не те, що вона могла зупинити серце однією інтонацією. Найстрашніше її здатність бачити кілька ходів наперед, ніби вона вже прочитала сценарій. Не просто відьма, архітектор нового світу.